Всім привіт! У мене початок полуничного сезону. Замовила вчора людина полуниці моєї оцієї, стародавній сорт. Щойно накопала, зараз гарненько земельки зволожу, буду пакувати і везти на пошту. Що хочу сказати. Копається твердо, дуже твердо. Не знаю, в чому причина. Ну, і, та й картоплю в цьому році копаємо дуже твердо. У нас чорнозем, у нас не, не пісок, не глина. Коріння не таке у мене велике навіть і навесні у полуниці. Ну, гарне, непогане коріння, гарне, як на чорнозем. Це вона в піщаній землі, в глинистій, вона дуже глибоко і дуже пишно пускає корінь. А для чорнозему в мене теж дуже гарний корінь. Дуже твердо копать. Саджанці у мене різні за величиною, є ось такі. Дивіться, боже, за два місяці неповних така краса. За розміром вони не один в один, будуть різні, але стараюся копати, щоб були корінчик ціленький, гарненький, ось наче й невеличкий, поливати. Я ж собі таку саму сажу, люди. Таку ж саму сажу. Де меншенька ось є. Ось де попадалися мені дітки, не обривала. Якщо треба людині, можна посадити, поухажувати і, і буде шикарний кущик ще. Це в мене тут тридцять саджанців. Ну і плюс ще додаткові, які попадалися. Я ж нічого не викидаю. Хай краще викине людина, я, мої очі того не бачать, а я кладу. Ось такий є, взагалі гарнючий, правда ж? Молодесенький. А є меншенький, а є ось такий. Ну куди ж його? Ну подивіться, який пишнячка. Та він же ж до осені прийметься і на весну буде шикарний кущичок. У Азії Хоней, звісно, буде менший. Менші будуть саджанці. Ну, вона така не у фаворитах у мене, можна так сказати. Можна її розводити, непогана і вона, і по смакових якостях. Ну, але бачите, набагато менші кущики вона пускає. Але також поза тому році я ось сюди розсаджувала, в мене ділянка була туди трохи далі. Сюди розсаджувала. Отакими у липні починала. Тільки корінчик пустив отакеньке. І вже садила, поливала, і ось дивіться, яка діляночка. Так що можна вже садити, якщо хтось збирається поухажувати за нею, не так, що я ж кажу, укинув і, і забув, а тоді ой, а чого ж воно висохло. А поливати і сьогодні відправлю, завтра вже, думаю, людина ввечері вже буде садити.
Дуже швидко. Копала в різних місцях, ось тут копала. І тут трохи, ну дуже твердо. Це ж я вчора вранці поливала. Але земелька сирувата, ще кілька днів постоїть, знову буду поливати. Тут ось копала. Всякі маленькі, ось ще дуже такі, дуже малесенькі ще. Ось ще тільки буде вкорінюватися. Ще дуже малесенькі такі залишаю. Хоча, я ж кажу, я отакими садила шикарно. Дай Боже, аби прийнялася, все, пакую і повезу. У нас сьогодні знову спека. Вчора так спекотно було в обіди. Я не знаю, це, це точно як ото було у липні місяці, така спекота. Хоч би ненадовго. Так гарненько було, як вечір підходить, так прохолодно, а то і вечір, а воно жарить. Так що, хто захоче, вистачить і для тих, хто бронював надалі, вистачить на всіх. вісім гривень саджанець. Ну, різненькі, різні, меншенькі. Я не показую, що один в один, а вис... О, ну це вже я не рахую, це просто я доклала. Рахую я такі гарненькі, які б сама садила. Все, пакую. Все, посилку завезла на пошту, їду додому. Ой, бажання залізти в хату і не вилазити з неї до глибокого вечора. Отака спекота. Тепер в обіди десь приїде машина з нової пошти і поїде посилочка. З почином мене. Купила трохи на консервацію, солі. Бусікова салака виглядає, такий невеличкий пакетик, бо на один раз йому вже там залишилося. Приїду зараз замішу хліб, дріжджі взяла. Буська ще спить, він таку рань не встає. Дев'ять ранку це для нього рано. Вони ще сплять. Його поплавило від спеки, тому він ще не спішить вставати. Всім гарного дня. Ой, ой, як холодочку гарненько. Не виходьте на сонечко. Хто копає картоплю, дай Боже вам це пережить, тому що, ой, знаю, що таке в спеку, кваплячись вибирати картоплю після трактора. Добре, що в нас там в цьому році холодочок, можна ранками копати, як висохне. Все, поїхала далі.